Яку зазвичай ми тут виконували із Василем Степановичем Литвином. Цього року він відійшов на луки Сварожі, і я хочу тепер виконати цю пісню і в пам'ять про козаків Чорного Ворона, і присвятити світлій пам'яті Василя Степановича Литвина. Пісня на слова Тараса Шевченка «За байраком байрак».
То я собі став.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ і могила. Із могили козак, із могили козак встає сивий похилий, із могили козак, із могили козак стає сивий похилий. Стає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа сумно співає. Наносили з землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, а земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти.
По своїй, по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і отут полягли у могилі закляті. Та й замовк, зажуривсь, на спис похиливсь, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Ви знаєте, я поки виконував пісню і побачив і тут оті пророцтва Шевченка, коли ви чули ці слова «і зарізали брата». І згадайте, як Горліс-Горський описує оте враження, що із боку большевиків були наші кубанці, наші українці, і бойова виправка, і те, як вони сиділи в коні, і те, як вони воювали, і наскільки це була болюча картина, коли дійсно воювали в тому числі і ми із своїми.
Ліворуч. На плече.
Опівночі відшукуємо Чорноліський полк на хуторах в Розумівському лісі. Хмара зустрів нас понурий. Урочисто понурий. Степовиків рятувати. Вирятувані вже. Хоч і дорогою ціною. Сівши за столом у хатині, оповідає нам перебіг подій. Коли степова дивізія перед полуднем йшла вже по відкритій місцевості на Херсонщину, розвідка Чорного Ворона виявила, що збоку, прямо на неї, рухається дивізія будьоновської кінноти. Безлісиста рівнина. Повстанці непризвичайні до бою з доброю кіннотою, майже половина з них без рушниць. Ясно було, що як тільки ворожа дивізія виявить рух повстанців і затакує їх, маючи до того ще сильну артилерію, може скінчитись трагічно. Зваживши це, Чорний Ворон зі своїми 300 на конях і тачанках першим заатакував ворожу дивізію в руху І, стягнувши на себе всю увагу близько 2000 кінноти, повів її, відступаючи боєм в протилежний від маршу повстанців бік. Хмара по прибутті зв'язка від Блакитного рушив услід за степовиками і, переконавшись, що вони щасливо пройшли далі в степ, повів свій загін у цьому напрямку. І десь у цій місцині було чутно густу гарматну стрілянину. По дорозі Хмара зустрівся з полком будьоновців, який силою удвічі переважав чорнолісців. Під його нападами маневрував пару годин, відступаючи, допоки скрився в Розумівські ліси. Увечері прийшов на цей хутір. Застав тут 5 будьоновців, кубанських козаків, які втекли з своїх частин, аби приєднатися до партизанів. Вони оповіли, що ця сама дивізія розгромила повстанців у Лебединському лісі. Багато порубала. Сьогодні мала бій з якимось відважним загоном партизанів. І як здогадався з оповідань Хмара, це був загін Чорного Ворона, оточений дивізією. В маленькому лісочку серед степу загін Ворона геройсько боронився. Усі атаки засоромлених і роз'юшених будьоновців були відбиті з величезними стратами у людях і конях. Тоді уся дивізійна артилерія відкрила по тому кружляшку молодого ліса ураганний вогонь, тим самим змішавши його з землею. Партизани вискакували гуртками і кидались назустріч будьоновським лавам і гинули в рукопашному бою, дуже дорого продаючи своє життя. Кількагодинний бій з Чорним Вороном коштував червоних з третину складу дивізії. 300 ж вороновців полягли усі до одного. Як оповіли будьоновці-кубанці, небагато довелось червоним і ранених партизанів добивати. Самі себе добивали. Просто на очах у ворога.
Дякуємо. Перед нами виступав артист нашого театру імені Марка Лукича Кропивницького Євген Скрипник, який читав вам уривок з роману Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». Юрій Горліс-Горський назвав це місце місцем гордощу і болів. Зараз я хочу оголосити на хвилину мовчання за полеглими нашими побратимами, героями тої російсько-української війни ХХ століття. А потім, після хвилини мовчання, покладання квітів. Дякую. Будь ласка. Вшануємо пам'ять Чорного Ворона Миколи Скляра та його побратимів, які хоробро боронилися. Ви знаєте, можна проводити асоціації. Горліс-Горський залишив опис Чорного Ворона. Він був незворушний, ніколи не бливав очима. І коли повертав голову, то наче всім тілом повертався. А ще був людиною дуже сміливою, дуже рішучою, хороброю. Фактично це був спецназ нашого земляка степової дивізії Костя Пестушка Блакитного. Вмілий вояк, хоробрість якого відзначили навіть вороги. Чорний Ворон став справжнім символом тої нашої визвольної боротьби і того страху, яким мали більшовики перед українським народом. А зараз я хочу запросити до слова людину, завдяки якій ми дізналися справжню правду про наші визвольні змагання, про Холодний Яр, про Чорного Ворона, про Юрія Горліса-Горського, автора численних досліджень з історії українських визвольних змагань, Романа Миколайовича Коваля, президента історичного клубу «Холодний Яр», завдяки якому вся Україна і весь світ дізналася про подвиг Чорного Ворона та його побратимів і про Холодний Яр. Будь ласка, Романе.
Ми сьогодні згадували Василя Степановича Литвина, старійшину кобзарського цеху, нашого друга, члена нашого історичного клубу «Холодний Яр», який відійшов 9 квітня цього року, 20 днів тому. Василь Степанович не раз бував тут і співав козакам Чорного Ворона пісню «Ой, умер козак». Ця пісня мене завжди зворушила до глибини душі, але саме тут вона звучала так, ну, що брала за живе, брала за серце, викликала сльозу. Василь Степанович після одного з шанувань зі своєю дружиною Антоніною залишився тут. Ми вже почали відходити до автобусів. А могила була ось тут, десь біля цього дерева. Хрест. Хрест стояв тут. З 90-х років ми відновили разом з лісниками, Станіславом Степановим, треба обов'язково згадати це прізвище одного з керівників Олександрівського району багатолітнього, який багато зробив для того, щоб це місце стало місцем паломництва українців. І от вони залишилися з Антоніною, і щось вони тут робили незрозуміле, щось своє, їм зрозуміле. І люди хотіли почекати, я кажу: ні, ні, вийдіть, вийдіть, не заважайте. А сам залишився. Коли вони мене підкликають до себе, підкликають. І от на цьому місці, де зараз могила, вони поклали кетяг калини і кажуть мені: вони не там поховані, вони отут поховані. Це залишилося між нами. Тільки три людини про це знали, я нікому це не передавав. Приїжджаємо ми наступного року знову вклонитися могилі Чорного Ворона і не вірю, не вірю очам. Тут могили, тут хреста нема, а є тут, які зробили лісничі цього Олександрівського лісництва. Дивовижні речі. І я радію такій великій кількості людей, адже коли ми сюди приїжджали в 90-х роках з історичним клубом «Холодний Яр», у нас було 20, 30, 40, 50, 70 від сили людей. І дуже мало було людей з Кропивницького. А тепер я бачу, основна частина козаків і козачок, які сюди приїхали, це якраз із Кропивницького. Це мене особливо радує, бо завжди чужі люди приїжджають з далеких країв шанувати могили, а місцеві люди якось, ну, Не дуже. І оце для мене величезна радість, і те, що і керівництво області Кіровоградської, і обласної ради керівники, і керівники Кіровоградської державної обласної адміністрації тут. Це для мене, звичайно, велика радість, що не заростає стежка до могил наших героїв. Якщо ми знатимемо, що ми нащадки Чорного Ворона, що ми нащадки Юрія Горліса-Горського, чорношличників, холодноярців, дорошенківців, богданівців, болбочанівців, ми зрозуміємо, що ми не перекоти поле, що у нас великі предки, і ми їхні нащадки, які повинні гідно поводитися в цьому житті і не осоромити славу своїх великих предків. І ці діти, які тут стоять, це запорука того, що слава наша не мре, не загине. Слава Чорному Ворону!
Те, що нас тут багато, ми перш за все завдячуємо дійсно Роману Миколайовичу Ковалю, який надзвичайно талановито популяризував цю тему. Ви знаєте, мені дуже приємно так само, що нас тут багато, багато кропивничан. Вчора була розмова в Фейсбуці з одною людиною, каже: «Те, кто туда приедут, они не знають, чего они туда едут. Они едут просто так». Ви знаєте, дивлячись на кількість людей і оті небайдужі очі, тут немає жодної людини, яка не знає, куди вона приїхала. Зараз, товариство, хочу оголосити чин освячення державного прапора та одного з прапорів Холодноярської організації. І для освячення, для здійснення цього чину, для освячення запрошуємо єпископа Кропивницького та Голованівського Марка, керуючого Кіровоградською єпархією Української православної церкви Київського патріархату. Владико, запрошуємо вас провести чин освячення.
Господу помолимось. Благословений будь, Господи Боже наш, Ти через Твого Сина Ісуса Христа покликав до життя Твою святу Церкву, як знамено народам, щоб вона позбирала розсіяних Божих дітей разом. Поблагослови ці знамена, щоб ті, хто навколо них зберуться, і кого вони вестимуть за собою через заступництво Пресвятої Діви Марії всіх святих, завжди визнавали Христа, і щоб ніхто з них не загинув, але щоб були вони знаменом перемоги та звитяги, і усі дійшли до вічного щастя через Христа Господа нашого. Амінь.
Горліс-Горський, Холодний Яр живий. Він знає, хто свій, хто чужий.
Знаєте, продовження тут так навіяло. Один з народних депутатів України, представник нашого міста Костянтин Яринич, який Шкляр. Не було б Романа Коваля, не було б Василя Шкляра. Це дійсно так, тому що в основі всіх романів Василя Шкляра його Чорний Ворон – це не цей, це Іван Якович Чорноусов, Чорноусенко. Так, вірно. Це за дослідженнями Романа Миколайовича Коваля, і читайте його книгу «5, 5, 5 біографій». Там чітко написано, хто з них, який Чорний Ворон, де він був. Все, дякую, Романе.
Дякую.
Вам естафета.
До зустрічі на Холодноярщині. Дякую всім, хто вшанував могили наших героїв. І дякую творцям цього прекрасного пам'ятника.
Увага, кропивничани, прошу розблокувати машину Романа Миколайовича.
Спасибі вам.
Струнко, рій! Чорний ворон! Наш девіз! Воля України або смерть! Для проходження урочистим маршем! Ходом! Руш! Струнко, вправо глянь!
Спочинь. А це дівчата і хлопці звідки? Велика Виска, це до Площу, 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 площу даємо поки. Можна потихеньку фотографуватися. Тому що нас чекає Медведівка на 13:00.
Руш! Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, тече Дніпро у море, а в нім москальська кров. То наше товариство розважилося внов, ах, лента за лентою колишиться трава. Та йде повстанська армія, армія УПА.
Товариство, значить, зараз ми не маємо підвести, ось слухаючи ці пісні, раніше в Україні існував